Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні, як ви могли зрозуміти з назви цього відео, ми будемо дивитися, читати точніше і коментувати трохи книжкового тредсу. По-перше, що я маю сказати, це те, що цю ідею я вперше побачила у TikTok книжковий восьминіг, і я дуже раджу вам підписатися, тому що у неї офігенні відео, дуже цікаві, дуже класний смак, і, як на мене, її відео заслуговують набагато більше переглядів і лайків, ніж вони набирають. Ці скріншоти я збирала десь два тижні, тому, можливо, навіть більше, тому вони можуть бути трохи застарілими, якщо що, це не прям, знаєте, останні новини з книжкового тредсу. Взагалі, тредс – це така пастка. Я взагалі в нього не заходила більше року, і потім в один день думаю, зайду почитаю, що там. І тепер я кожен день проводжу мінімум годину, а то й більше в тому тредсі, читаючи всякі срачі. І, але там і рекомендації класні є, але срачів більше. І я, у мене тепер залежність, у мене і так екранний час дуже високий, і я навіть не буду вам казати, наскільки, і мені прям соромно через це, але при цьому і сумно, бо я розумію, що я трохи про своє життя. Дівчина пише: чи вважаєте ви стосунки тридцять і сімнадцять табу в художній літературі? Питання на основі відгуку однієї читачки. А як щодо стосунків йому двісті років, а їй сімнадцять? Знаєте, це насправді таке цікаве питання, тому що от дійсно всі ми, ну, більш адекватні люди принаймні, точно засуджуємо стосунки тридцятирічного чоловіка, там, наприклад, і шістнадцяти-сімнадцятирічної дівчинки. Це ненормально, це неадекватно, це, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що це просто маніпулятивні стосунки з аб'юзером будуть. Але коли от у нас, розумієте, п'ятистарічний якийсь суперхот, я не знаю, фейрі або вампір, і дівчина, якій тільки ну там виповнилося вісімнадцять, всі наче такі, та нічого, нормально. Це, напевно, трохи неправильно. Це, знаєте, я колись бачила такий мем про те, що якби насправді оці всі п'ятистарічні герої, наприклад, ну, хто там у нас, боже, найперший на думку спадає, цей Різенд, або, наприклад, блін, Едвард із Сумерек, розумієте? Якби вони всі виглядали саме на свій вік, тобто так, вони живуть вічно, але виглядають як старі діди, то ніхто би на них не западав. І тільки через те, що вони, типу, виглядають оце там, залишаються у своєму прекрасному віці якихось там сімнадцяти чи двадцяти років, то всі це нормалізують. Але насправді, от я не знаю, це трохи ненормально, і мені, я насправді вже давно і не читала таких книжок, тільки на початку свого читацького шляху я читала оце там «Двір шпів троянд», і, в принципі, на той момент я навіть про це не думала. А от зараз я розумію, що, напевно, мені би і не дуже зайшли би такі стосунки в книжці, мене би це смущало і навряд чи би мені книжка сподобалась. І тому, в принципі, я вважаю, що це табу. Як тридцять і сімнадцять, так і двісті років та сімнадцять років, тому що, знаєте, оце у фентезійному світі це ніби здається більш нормальним, ну це ж вигаданий світ, всі будуть казати, але це може якось нормалізувати оці е, прірви у віці. Хтось зараз каже, що Саша чуть довбанулась, тому що це просто книжки, але, ну, знаєте, іноді треба все-таки думати, які посили несуть навіть найзвичайнішенькі якісь романтичні, фентезійні книжки. Тому, як на мене, це ненормально. Ви або тоді робіть героїню більш дорослою, тобто не сімнадцятирічною дівчинкою, а якоюсь повнолітньою і бажаною ще й двадцять п'ять плюс. Або робіть тоді чоловіка відповідного віку до цієї героїні, а не щоб він був настільки дорослішим. Ну, це така моя, знаєте, суб'єктивна думка, а ми йдемо далі, ви пишіть, що ви про це думаєте. Найбільше я люблю, звісно, коли люди думають, що вони такі самі розумні, і вони йдуть в тредс і пишуть: боже, цей букток, таке говніще, ці буктокери такі тупі, вони нічого не знають, вони не читають, вони всім брешуть, і все у них проплачено. Це мій улюблений тип тредсів. Так от, хтось у нас пише: поясніть мені, чому в буктоці більшість книг, які рекомендують десять із десяти, всі вони вісімнадцять плюс. Мені набридло читати п***ху та ще й з психічними порушеннями або травмами. По-перше, я не знаю, що у вас, чесно, за рекомендації, <laughs> що десять із десяти і все вісімнадцять плюс. У мене особисто таких рекомендацій немає в TikTok. І знаєте, я зараз, можливо, когось здивую, особливо людину, яка написала цей тред, але рекомендації TikTok будуються на основі того, що вам цікаво, і на основі того, з чим ви взаємодієте. Тому, можливо, вам варто перестати дивитися тіктоки про вісімнадцять плюс на десять з десяти, і тоді ваші рекомендації будуть іншими. Або вам все-таки це цікаво дивитися. І насправді я не брешу, коли кажу, що у мене, я не знаю, дійсно, в TikTok так багато такої літератури в плані рекомендацій цих книжок, тому що вони, звісно, там є, але от, ну, у мене в рекомендаціях саме те, що мені цікаво. І я вже дуже давно не, не бачила рекомендацій якихось там дарк-романів, які я не читаю, або літератури по типу священника, яка теж мені не цікава. Але я також дуже люблю коментарі до цих дуже розумних публікацій, тому що люди бачать цей трец одразу і такі: треба встигнути самоствердитися за рахунок якихось буктокерів, поки цей трец не зник, і йдуть писати теж якесь говніцо в коментарі. Людина пише: бо такі смакові вподобання буктокерів. Не читайте за рекомендаціями звідти та й по всьому. От реально, коротше, у світі, знаєте, існує е, Десятки тисяч буктокерів, і кожен з них читає тільки вісімнадцять плюс на десять з десяти все це оцінює, тому що вони буктокери, знаєш, от, коротше, є профспілка буктокерів, якщо ви не знали, є профспілка. Коли ти вступаєш, ти даєш клятву, що ти тепер будеш читати тільки вісімнадцять плюс з травмованими персонажами і обов'язково будеш оцінювати її на десять з десяти. От. Це раптом ви не знали, якщо у вас знову виникне питання, типу, де вообще, чому всі буктокери читають вісімнадцять плюс на десять з десяти оцінюють. У нас така, така клятва, таку клятву ми дали. Наступний коментар під цим тредсом пише: тому що це бізнес. Їх просувають, їх купляють, обожнюють, всі блогери знімають про них, задають тренд. Ой, я навіть, то знаєте, навіть не хочу щось сказати, це багато людей думає, що такі буктокери проплачені. Де гроші? Далі у нас пише: мене захейтять, але я не розумію, навіщо купляти кучу книжок і не читати їх. Якщо вам цікаво, скільки з книжок, які знаходяться позаду мене, непрочитаних, ми можемо зробити про це окреме відео, пишіть в коментарях. Насправді, типу, я не розумію, чому людина думала, що її за це захейтять, бо це, в принципі, якесь дуже просте і не дуже цікаве запитання. Але, ну що значить навіщо? Ну, тому що хочеться, знаєте, купування книжок і читання книжок – це два різних хобі. Це два різних хобі. І також багато книжок можуть потім, наприклад, зникнути з наявності, і це проблема, тому що потім ти будеш ці книжки шукати на о ел ікс, а вони там будуть коштувати по дві тисячі за примірник. Та й, в принципі, я люблю, коли є, знаєте, оцей вибір, тому що я завжди читаю по настрою. І якби у мене була там, знаєте, тільки одна книжка на полиці не прочитана, у мене була б, напевно, тривожність, хоча у мене тривожність через, і через те, що у мене багато непрочитаних книжок, але от прикиньте, у тебе настрій прочитати якийсь жахастик, умовно, а у тебе на поличці тільки ромком не прочитаний. І що тоді робити? Непонятно. Опа, знову про книжкових блогерів. Втратила довіру до всіх книжкових блогерів, тому що останнім часом все, що вони кажуть, це є реклама, проплачена видавництвами, а не незалежний відгук чи огляд книги. А ви що думаєте про сучасних книжкових блогерів? Ви що думаєте про сучасних книжкових блогерів? Бистро, пишіть. Швидко. Боже, це такий бред. От я не знаю, я, мені не зрозуміло, з чого люди роблять висновки, що якісь відгуки, вони проплачені, знаєте? Тобто те, що видавництво надсилають блогерам книжки, це зрозуміло, тому що навіть те, що людина покаже в розпаковці якусь книжку, це може вже зацікавити людей до покупки, це впізнаваність книжки, і коли людина побачить її потім на прилавку магазину, вона така, м-м, десь я її бачила, може взяти, прочитати, про що тут анотація, може я захочу її взяти. І так і працює потім впізнаваність книжки, більше людей її купують просто через те, навіть не через відгук, розумієте, а через те, що Десь щось людина побачила чи почула про цю книжку. Я особисто не знаю і не бачила жодного разу у себе в стрічці книжкового блогера, у якого я прям був якийсь проплачений відгук, знаєте, от прям відверто якась гівняна книжка, на яку він записав відгук на десять із десяти, тому що йому заплатили. Ну немає такого, тому що є ж довіра, і блог, він будується на довірі, особливо книжковий блог, тому що люди можуть буквально взяти і перевірити те, що ти рекомендуєш. Вони беруть, читають книжку, і потім вони прийдуть і скажуть, що ви рекомендуєте повний відстій, ну, незважаючи на те, що там смаки суб'єктивні, тобто люди будуть розуміти, що ти реально рекомендуєш все підряд, просто тому що тобі платять. І у тебе не буде довіри, у тебе не буде блогу, до тебе тоді не будуть звертатися видавництва щодо реклами, тому що вони будуть розуміти, що люди тобі не довіряють, що у тебе нема аудиторії лояльної, яка буде дійсно довіряти твоїм рекомендаціям. Знаєте, отакі от пости людей, вони навіть у мене особисто теж іноді викликають якусь тривожність через те, що от дійсно, наприклад, мені надіслало видавництво книжки на огляд. І я кажу відверто, да, що це мені видавництво надіслало книжки. І потім мені ця книжка несподівано подобається. Несподівано, ну просто люди, знаєте, не вірять, що тобі реально може подобатися яка, якась книжка. І мені прям, знаєте, іноді буває аж от незручно записувати позитивний відгук на книжку, яка мені сподобалась, яку мені надіслали на огляд. Тому що я думаю, блін, зараз подумають, що це проплачений відгук через те, що мені видавництво надіслало цю книжку. Коротше, чомусь люди думають, що книжкові блогери такі мільйонери, такі мільйонери, що просто, ну, умереть не встать. І я особисто довіряю людям, я довіряю книжковим блогерам, на яких я підписана, я знаю, що їх відгуки – це чесні відгуки, і вони не бояться казати, коли їм щось не подобається. Далі ми трохи поговоримо з вами про піратство. Це дуже велика проблема, і в тредсі часто знаходяться унікуми, які вважають, що це норм, і там хі-хі, ха-ха, скиньте мені книжку, або там піду спірачу книжку, ха-ха. І от дівчина виставляє скріншот, і до цього скріншоту вона пише: коли до людей дійде, що піратство – це злочин, ну, якщо ви не можете собі дозволити купити телефон, телевізор, машину, ви ж не підете це красти, то чому ж з книгами, якщо для вашого бюджету вона дорога, ви йдете підтримувати та просувати злочин? І що в нас на скріншоті? Хтось пише: знайшла онлайн-книгу, бо ціна трохи... І смайлик, типу ціна велика. І, звісно, коментарі пишуть: а можете мені теж скинути, а скиньте мені, скиньте мені. Люди. Я от дійсно, хтось каже, порівнювати те, що ти вкрадеш щось в магазині, там з піратством книги, це різні речі, ще що ви порівнюєте. Та ні, це ж не різні речі. Ну, це теж крадіжка. Яка різниця, яка саме крадіжка? Ти вкрадеш хліб в магазині, чи ти вкрадеш книжку?
Ви розумієте, блін, автори, вони стільки часу, вони стільки свого життя покладають на написання однієї книжки, і в Україні взагалі автори, знаєте, не отримують таких там величезних грошей, які хотілося б, щоб вони отримували. І люди просто беруть і знецінюють цю працю. Уявіть, якби ви працювали, і вам би просто в кінці місяця не заплатили зарплату, сказали, та, що, а навіщо тобі гроші, тю? Ну тобі хтось інший заплатить, яка різниця? Ну от я не можу заплатити, то я тоді так взяв, взяв твою роботу, використав тебе. Хтось інший тобі все одно заплатить. Ну, коли люди не розуміють, в чому різниця дати почитати свою паперову книжку комусь, або скинути файл електронної книжки комусь почитати, типу, бо ви її там, навіть якщо ви її купили. Я зараз вам поясню різницю, якщо ви теж не розумієте. Паперова книжка, вона одна. Один екземпляр, ви за неї заплатили, ви один примірник маєте, ви його даєте комусь, потім забираєте назад. Коли ви поширюєте електронну книжку, ви створюєте копію. І створювати копію незаконно, і ця копія потім може поширюватися далі, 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 далі. Ходіть в бібліотеки. Якщо ви не можете дозволити собі купити книжку, сходіть в бібліотеку. Слідкуйте за акціями. Наприклад, є застосунок Librarius, там є підписка щомісячна, по якій ви можете читати книжки. Або там можна взагалі взяти книжку в оренду за півціни, тобто ви берете, у вас є там якийсь певний час, щоб її прочитати, і це коштує в два рази дешевше, ніж повноцінна електронна книжка. Тому давайте переставати нормалізувати піратство і думати трохи головою. Якщо вам цікаво дивитися це відео, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть якийсь коментар, якщо вам, звісно, не лінь. Це дуже допоможе в просуванні цього відео. Якщо раптом у вас є можливість підтримати цей канал, то також буде посилання на Монобанку. Поговоримо тепер про українську мову і таку фразу, яка дуже багатьох бісить, а саме «взяти душ». Хтось викладає фотографію книжки і пише: «Переклад від ка ес де Book Club – це якийсь прикол. Узяв душ, узяв куди? В ліжко з книги «Останній лист». Ну, звісно, у ка ес де Book Club у них є багато проблем з перекладами, але саме в цьому випадку взяти душ – це вже є нормальним виразом для української мови. І раптом він вас теж тригерить, і ви кожен раз думаєте, що хтось зробив помилку, то це, в принципі, не помилка. І, як я помітила, в більшості перекладів зараз кажуть саме «взяти душ». Знаєте, в інтернеті не так уж і багато інформації на цю тему, про те, там, знаєте, як правильно, як неправильно. Я знайшла тільки одну е, таку статтю. Ну, я не те, щоб прям сильно шукала, але я знайшла статтю. Її писав Володимир, господи, ні, не Володимир, Юрій Винничук. Я не підтримую Юрія Винничука, тому що він Дуже гарна людина, книжки я його не читаю. Про це, що він каже в цій статті. Він пише: фраза «брати душ» цілком природна для нашої мови і правильна, та й у польській мові теж. Взяти... Я польської не знаю, тому не зможу прочитати. А ось і наші класики, тобто це не те, що його, знаєте, не просто він зморозив, тобто, от, наприклад, Домонтович пише: «Та після сніданку ви самі можете брати душ». А Домонтович, знаєте, це було багато років тому, тому е, казати, що це якісь нововведення якихось наших тупих перекладачів, це неправда. І це абсолютно нормальна фраза. Також Юрій Луцький теж писав «взяв душ». Тому якщо ви наступного разу натрапите на це слово, я розумію, що це дуже незвично і неприємно, ну не те, що неприємно, просто це незвично, і воно перші рази може викликати якесь обурення, типу одразу реакція «ні, це щось неправильне». Але по факту це нормальна фраза, вона правильна на, на тому ж рівні, як і приймати душ, можна сказати, і брати душ. Цього треба просто звикнути, а перекладачів звинувачувати в тому, що вони переклали саме так, не потрібно, або редакторів, якщо вони потім на це виправили. Наступний пост е- з книжками. Скріншот дівчина виставляє там книжок, наскільки вона їх оцінила, і пише: «Я собі це залишу як нагадування про те, що потрібно припиняти вестися на маркетинг. Мілічка, запам'ятай, реклами потребує тільки дуже погана книга». Чесно, остання фраза – це якийсь бред. Що значить реклами потребує тільки дуже погана книга? А як тоді взагалі люди будуть дізнаватися про будь-яку книжку, якщо у неї не буде реклами? Якщо, знаєте, видавництво видасть книжку, не напише про неї жодного посту, ніде про це не скаже, як тоді люди дізнаються, що ця книжка взагалі існує? Ні, це неправда. Реклами потребує будь-яка книжка, а те, що у вашій, знову ж таки, бульбашці або у вашому якомусь тіктоці там всі рекомендували саме ці книжки, і ви вирішили їх прочитати, і вони вам не сподобались, це не означає, по-перше, що книжки погані. По-друге, що реклами потребує тільки дуже погана книжка. А ну, я, наприклад, тут, допустимо, допустимо, колись мені видавництво Апріорі надсилало книжку «Три любові» Арчибальда Кроніна. І ви знаєте мою любов до цієї книжки, і я її просто обожнюю. Але по факту це ж та якби була реклама по бартеру, да, але це реклама, тому що мені надіслали цю книжку видавництво, я прочитала цю книжку, я на неї зробила відгук і досі про неї кожен день говорю. То що? Получається, «Три любові» Арчибальда Кроніна дуже така хірова, да, книжка? Чи як? Ну, от де логіка? М? Арчибальд Кронін офігенний автор. Але <laughs> мені також сподобався цей пост, тому що тут є книжки, які мені сподобались. По-перше, це «Кохання в мозку» дівчина оцінила на один з п'яти.
Е, ну, я особисто я не згодна, мені сподобалася ця книжка, я люблю Алі Гейзелвуд, от знаєте, її ромкоми, вони для мене комфортні. Я їх читаю, я відпочиваю. Далі я кілька книжок не читала. Потім «Жовтолика» я теж її читала. Дівчина оцінила на два з п'яти. Я би оцінила на чотири з п'яти. Це не найкраща книжка Ребекки Кван, проте я вважаю її цікавою, я вважаю її посил дуже таким цікавим. Я вважаю, що ця історія має місце бути і що вона точно не погана і не дуже погана. Блиск я теж читала. І знаєте, це такий спірний момент, є в плані, що я знаю, що цю книжку багато хто ненавидить через переклад. Я читала перші дві частини цієї серії, і я хочу її колись дочитати, але в оригіналі, тому що, да, перша частина жахливий переклад має, проте все одно прочиталась вона нормально. Друга частина вже була в іншому перекладі від іншої перекладачки, і вона була набагато більш цікавою. І окрім того, мені, знаєте, чим сподобалась ця серія, ну, ці перші дві книжки, тим, що мені дійсно було цікаво спостерігати за розвитком героїні. Він був більш реалістичний, тому що, знаєте, це не була така героїня, яка одразу в першій книжці розуміє, яка вона офігенна, яка вона класна, яка починає зразу робити, там стояти за себе, усвідомлює себе, усвідомлює, чого вона варта в цьому житті. Ні. Вона починає щось змінювати в собі, в своєму сприйнятті світу тільки під кінець другої книжки. І за цим дійсно мені цікаво було спостерігати, мені сподобалася ця героїня, я дуже хочу дізнатися, що з нею станеться в цій серії. Також я читала книжку з цього посту «Усе, що з нами навіки». Знову ж таки, ця людина оцінила цю книжку на один з п'яти. Мені ця книжка теж сподобалась. Знаєте, я не вважаю її прям шедевром, але мені було дуже класно її читати. Ми також колись по ній проводили книжковий клуб, ну, спільні читання. І знаєте, як не дивно, бо так, ця книжка тоді мала дуже багато хейту в інтернеті, прям всі поголовно казали, що її не люблять, і як вона їм не сподобалась. А у нас на книжковому клубі всі, там, скільки, п'ятнадцять людей, і всім вона сподобалась. Зайшла. Так, там трохи неадекватно іноді себе поводив головний герой, проте от мені сподобались персонажі, мені сподобалася сама історія, там оця віднайдена родина. Я хочу читати далі книжки Люсі Скор. Остання книжка з цього посту, яку я читала, це «Ти» Керолайн Кепнес, по якій є екранізація Нетфліксу, теж її оцінили на один з п'яти. От взагалі не погоджуюсь. <laughs> Ну, це ж, розумієте, все моя суб'єктивна думка. Так от, я... мені сподобалась ця книжка, я вважаю її гарною, вона дуже неприємна, але знаєте, чому я вважаю її гарною? Просто люблю такі історії, і вона неймовірно описує те, що відбувається в голові оцього якогось збоченого сталкера.
Ти реально ніби знаходишся у нього в голові, і тобі неприємно, але мені було дуже цікаво, і ти реально можеш відслідкувати його поведінку, як він для себе виправдовує оцю свою поведінку, як він виправдовує всі свої оці вчинки мерзенні. Це дуже цікаво було, як на мене. Останній пост на сьогодні. Тут, скоріше, мені сподобався наступний коментар до цього посту, який я прочитаю, бо, в принципі, основна дівчина писала цей пост, але без якоїсь претензії, просто питання, як буктокери встигають читати по дванадцять-п'ятнадцять книжок в місяць? Я після роботи читаю практично щодня і виходить дві-чотири книги в місяць. По-перше, маю сказати, що я дуже рідко бачу тих людей, які читають про, по дванадцять-п'ятнадцять книжок в місяць. Більше це буквально, знаєте, з моїх підписок, це там, можливо, дві-три людини, які регулярно читають саме стільки книжок, у них просто дуже велика швидкість читання і все. Всі інші читають менше, я особисто зараз читаю взагалі не дуже багато, ну, до п'яти книжок в місяць. Але от найбільше мені сподобався коментар. Найчастіше саме буктокери майже не читають книги. Що це значить? Я от не знаю, ця людина, ну, походу, знову, знаєте, людина подумала, що вона така суперкласна, вирішила чуть ствердитися і написала, найчастіше саме буктокери майже не читають книжки, тому що є оце, знаєте, також дуже поширена думка, що ми отакі беремо так от книжку. Це я читаю зараз, до речі. Зараз подивитесь, як я читаю цю книжку. Все, прочитала, зараз піду записувати відгук. Отак от. Отак от це собі люди уявляють. Мене так бісять оці, знаєте, що реально часто буктокерів звинувачують в тому, що та вони там прочитали якусь анотацію і роблять вигляд, що вони прочитали книжку і роблять на неї відгуки. Боже, ну це такий бред. От знову ж таки, ми це ми повертаємось до самого початку, де я казала про довіру аудиторії. Таким блогерам би не довіряли і все. Тому що це настільки зрозуміло, коли людина насправді не читала книжку, коли вона нічого про неї не знає і там умовно прочитала анотацію чи прочитала чиїсь, чиїсь відгуки, тепер записує свій власний. Це, ну, це було б дуже помітно. І я не знаю, чому люди настільки оце впевнені в своїх твердженнях, чому їх так ображає те, що існують оці, блін, буктокери, те, що ці буктокери читають свої книжки і роблять свої відгуки, і що вони співпрацюють з видавництвами. І от я не знаю, чомусь багатьох людей це так бісить. Люди просто токсики. Ні, давайте ще один пост прочитаємо. Останнє, це точно останнє. Мої вишневі прапорці для книг. Ну, тобто червоні, ви поняли. Перше. Рекомендують у буктоці. Боже, як мене задовбали ці люди. Чесно, оці...
Знову ж таки повернемось. Я рекомендувала у буктоці Арчибальда Кроніна. Хто посміє сказати, що Арчибальд Кронін – це поганий автор? Де виходить, цій людині тепер заборонено читати Арчибальда Кроніна, бо я його там рекомендувала сьогодні. Я, до речі, зняла відгук на книжку Артема Чеха «Хто ти такий?», і сьогодні теж її буду рекомендувати в буктоці. Тому я забороняю тепер цій людині читати цю книжку, тому що я її рекомендувала в буктоці. Також я недавно прочитала Володимира Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля». Не дай Бог тепер ця людина піде читати Володимира Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля», бо я його рекомендувала в буктоці. Наступний пункт. Бестселер New York Times. Це взагалі такий, знаєте, ну просто на це бестселер, всі вже давно знають, що на це не можна орієнтуватись, тому що бестселером може стати що завгодно, це базується на кількості проданих примірників. І по факту цей, ці примірники може купити, блін, сам автор. Він може скупити весь свій наклад, щоб його книжка стала бестселером New York Times, і потім тоді вона буде краще продаватися умовно. Але ну, просто ми всі знаємо, що ну, ці написи там бестселер того, бестселер сього, ну це просто не варто орієнтуватися, тому що будь-що може стати бестселером. Будь-що. Кольоровий зріз. Ну, на це теж дуже дивно орієнтуватися, тому що так, така зараз мода. Я насправді, типу, не сильно фанат прям кольорових зрізів. Ну, вони мені подобаються, але іноді мені здається, що вони не в тему трохи до книжки. Але орієнтуватися на це такий бред, тому що до дійсно гарних книжок можуть робити кольорові зрізи, бо це, типу, модно. От, наприклад, у мене з кольоровим зрізом книжка «Вавилон». Ну що, «Вавилон» – це погана книжка, чи що? Що ви хочете мені сказати, я не поняла. Хороша книжка. Майже всі навкруги відгукуються, що неймовірна книга точно не сподобається. Навіть не буду коментувати. Переклад ка ес де. Можу зрозуміти, можу зрозуміти. Ем, ну, особливо, якщо ця книжка видана останнім часом, тому що саме останній рік, напевно, у ка ес де є проблеми з перекладом, з редактурою. На жаль, як би сумно це не було, я особисто, в принципі, я колись про це в TikTok казала, що я більше не купую книжки видавництва ка ес де не тільки через там переклади, їх там якісь факапи, а через е, комунікацію з читачами дуже неприємну, яка від себе відштовхує, і мені не хочеться просто через це підтримувати і просувати видавництво. Ну, ладно. Ну і останній пункт у цієї людини – це деякі видавництва. Ну, це, в принципі, понятно. Теж я деякі видавництва не читаю, категорично, так сказати, це. Ну, от, наприклад, ка ес де я більше не купую, проте от я не знаю, можливо, я все-таки буду читати якісь книжки, які я вже маю, але це не точно. Я от вже кілька місяців я до ка ес де взагалі не торкаюся. Я Наш формат. Це вообще крінж. Також Букшеф. З того моменту, як був оцей з ними там питання до них, оці скандали, я з того моменту так Букшеф і не купую. І знаєте, тут, напевно, більше саме як із ка ес де, от мене відвернуло від ка ес де через комунікацію, так само мене відвернуло від Букшефу через їх комунікацію, тому що коли ще не було там того розслідування, коли ніби їх там не вибілили, не сказали, що у них все нормально, і люди задавали їм питання, бо вони хотіли зрозуміти, що з цим видавництвом, чи можна його купувати надалі, то вони дуже неприємно там відповідали, вони писали щось типу, підіть, перевіртесь там на корону, якщо у вас якісь проблеми зі смаком, там, чи з... чи, а, чи хтось там щось писав про те, що пахне там чимось, коротше, ну ви поняли. Тим, що видавництво не дуже гарно працює, а вони писали, підіть перевіртесь на корону, ну ха-ха. Це було дуже негарно зі сторони видавництва, і я для себе їх закенселила. І більше я вже з того моменту їх не читала, тобто це два роки. Я не планую надалі їх читати ніколи, реально. Ну, от, напевно, так само буде і з ка ес де. Ну і це все. Пишіть, чи було вам взагалі таке цікаво. Пишіть свої думки про ці тредси. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимось в наступному.